Всім привіт! І з вами Super_lion. І сьогодні ми будемо вгадувати меми. Перший мем.
Hit or miss. I guess they never miss, huh? You got
Це я знаю, це фейковий містер Біст. Це хто? А це ще що таке? Напевно, це. Правильно. Далі.
早上好，中国！现在我有冰淇淋。
Це точно не цей, і отут точно не цей. Значить, цей посередині. Ні? А хто це тоді? А, оцей. Опа. Далі, наступний. Напевно, ця миша. Ні? А хто? Тоді отой Спанч Боба. Хто знає, як цього героя звати в Спанч Бобі? Напишіть мені в коментарі, бо я не пам'ятаю. Ні? Не він? Хм. А, ха-ха-ха-ха. Ну, значить, оцей пес. Ні, ні, ні. Тільки не це, тільки не це. Далі. Чат. Далі. Оце дерево мені підсказали. Не можна підказувати. Оці амонгаси. Далі що? Чау! Щось дай. Play sound.
We can go wrist for wrist.
$19 for the Fortnite card.
Double pump with the phantom text.
З того, що тут написано, все ясно.
I got the
З того, що тут написано, ідеально ясно. Так, це в нас що? Ясно. Так, тут.
Uh-oh. Stinky.
Напевно, мавпа оця.
La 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 lava, chicken. Steve's lava chicken.
Далі що в нас? Далі. Оцей кіт посередині. Давай, чел, я не дивлюсь, біжи. Окей. Не хочеш іти.
Don't lie to me, Walt. You sussy baka. Hey.
Ну, я бачу лише оцей. Хопа. Тут хто? Оце Мем 6 7. Це точно не цей. Тоді оцей. Це що ще таке? Ну, кіт з піаніно, точно, точно вам кажу. Точно. Старий мем про нагетс. Угу. Тут ніхто не знає, що тут це. Ага, оцей.
Pedro, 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 Praticamente il meglio di
Так, тут що? Оце кіт. Опа. Правильно, тут що? Пес оцей. Ні? Тоді отой. Отой. За Спанч Боба. Да. Далі хто?
Played these games before!
Опа, що це? Ну, напевно, це. Опа. Це ж за Squid Game. Тут що? Напевно, це. Опа, тут що? Дуже трунуло внесли. Опа. Це що було? Ненавижу цього чела. Тут хто? Це. Ні? А, точно, це ж той, що реве.
What?
Оце.
Так. Це вже було. О, меми. Ці прикольні. А, І, У, І, А, А. Це вже все було. Але давайте ще пройдемо. Це було, це було, це. Тут що?
Super Idol 的笑容都没你。
Це? Ні. А, ото збоку, точно. Точно, точно, оце. Невже ото? Стоп.
Super Idol 的笑容都没你的。
А тоді що? Мені всюди видало смерть. А може, 100% сюди? Ні. Куди йти? Нарешті. Тут що? Опа, з Євробачення. Тут що? Угу. Це вже теж було все. Оцей пес. Ні? А, точно, отой. Отой, по-моєму, Сквідвард. Далі. Оце, да, правильно. Тут що? Це вже було. Оце. Далі. Тут що? Це ми теж вже робили. Останні три. Оце. Оце, оце. Ця пара теж вже було. Опа, паркур. No, ні. І що, мене тепер заново? Стоп, а ви підписались? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та давайте будемо просувати український контент. Всім пока!